Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Послухайте, чим буде позначений наступний тиждень. 2 лютого, згідно нового календаря, Стрітення Господнє, 40-й день після народження Ісуса Христа. Зустріч Симеона з Богом. В кожному з нас є свій день, 40-й день народження. Після нашого дня народження. Це дуже важливий день, він є символом нашого імунітету і зустрічі з вищими силами. 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. 9 лютого – Міжнародний день стоматолога. А в ці дні народилися. Днями минуло 400 літ від дня народження легендарної Марії Гордіївни Чурай, української поетеси, співачки. Незважаючи на нищення українців та України впродовж багатьох століть, Всевишній тримає крила над Україною від початків її утворення і донині. Інакше не здійснилася би новітня історія України. Віршами та піснями, бойовими маршами, українською літературною мовою козацької доньки Марусі Чурай, яка здобула належну освіту і 2 роки вищої музичної освіти у Дрездені. Відроджується дух України. Після загибелі батька навчання Маруся змушена була припинити. Тому вірші та музика в піснях Марусі Чурай набувають національного колориту і глибокої ідейності, а в її бойові марші кликали до бою з іноземними загарбниками, додавали незламної енергії та снаги на героїчні подвиги. У коханні Марусі не пощастило. Її вірші та пісні на власні мелодії започаткували велику силу новітніх українських літературних дивовижних пісень, продовжували цю надзвичайну музичну естафету Березовський, Ведель, Бортнянський. Якби не було Марусі Чураївни, чи з'явилися Іван Котляревський, Григорій Сковорода, чи дозріли би вірші продовжувача усіх семи вед Шевченка, чи пішли б за ним як найсильнішим українцем Маркіян Шашкевич, Іван Франко, Леся Українка, Іван Іваненко, який розчленив атом, Михайло Бойчук, знаменитий маляр, наш земляк, Михайло Кравчук, що винайшов комп'ютер, Борис Грабовський, який перший в світі винайшов телебачення, Іван Тобілевич, Олександр Засядько, Микола Кибальчич, Юрій Кондратюк, Сергій Корольов, чи дозріли б Павло Чубинський і Михайло Вербицький, Микола Вороний, Богдан Ігор Антонич, Ліна Костенко, Василь Симоненко, Іван Світличний, Володимир Івасюк, Василь Стус і багато інших національних героїв України. Отже, Маруся Чурай була все ж таки першою. Ось що робить слово і пісня. А в нас 300 тисяч народних пісень, бо Україна дала світові хліб, пісню і крила. До речі, Маруся Чурай народилася 25 січня 1625 року в Полтаві під знаком Водолія і числом 7. В Полтаві споруджено пам'ятник Марусі Чурай. Свою нещасну долю Маруся оспівала у власній пісні «На городі верба рясна, на городі верба рясна, там стояла дівка красна, там стояла дівка красна, вона красна ще й вродлива, в неї доля нещаслива, в неї доля нещаслива, нема того, що любила. А славетна землячка Марусі Раїса Кириченко оспівувала Марусю в своїй пісні «Чураївна». Ліна Костенко написала твір «Маруся Чурай». Минає 140 років від дня народження Стефана Балея, українського і польського психолога, педагога, філософа, члена Національної технічної школи Польської академії наук. Народився в селищі Великі Бірки А в Тернополі його ім'я названо одну із вулиць міста. 3 лютого минає 90 літ від дня народження Романа Яремчука, українського господарника, багаторічного директора заводу «Ватра». Народився в селі Байківцях. 85 літ виповнюється фінансисту, мистецтвознавцю, великому пошановувачу української культури Ілярію Пилипцю, який зібрав 140 книг про Тараса Шевченка і 56 кобзарів. Народився в селі Біла на Чортківщині. Данило Чепіль, український архітектор, краєзнавець, народився на Бойківщині. Степан Чарнецький, український поет, перекладач, журналіст, актор, режисер, автор пісні «Ой у лузі червона калина похилилася». Народився в селі Шманьківці на Чортківщині. А 4 лютого 1494 року помер Юрій Дрогобич Котермак, український астроном і астролог, лікар, в минулому ректор Болонського університету, автор першої друкованої книги, вчитель Миколи Коперника, доктор медицини і філософії, народився в Дрогобичі, де йому споруджено пам'ятник. 105 років тому покинула цей світ Наталя Кобринська, українська письменниця. Боролася за права жінок. Народилася на Снятинщині в Прикарпатті. Цими днями відійшла у засвіти колишня агрономша колгоспу «Слава», заслужена агрономша України Галина Йосипівна Кормило з дому Смеречинська, яка народилася в селі Бернадівка біля Струсова. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. 3 лютого день напружений, всі інші середні. Овен. Тиждень оновлень, деякого відродження після кризи, повернення до минулих ситуацій сприяє їх гармонійному завершенню. Телець. Тиждень особливо сприятливий для глибоких розмов, написання творчих текстів, обговорення духовних тем чи аналізу складних питань. Перед вами відчиняються двері до нових горизонтів. Близнята. Мир і натхнення Таке гасло життя. Планетні впливи цих днів сприяють внутрішньому спокою, медитаціям та духовній роботі. Рак. Слухайте свою інтуїцію, особливо під час ухвалення рішень. Не сумнівайтеся у собі та власній значимості у соціальному аспекті життя. Лев. Очікуються серйозні дискусії у взаєминах, інтенсивне спілкування, важливі розмови в цей період можуть змінитись ваші плани. З'явиться можливість глибше зрозуміти партнера або розкрити приховані проблеми. Діва. Ваша професійна реалізація вийде на новий рівень. З'являться натхнення для реалізації сміливих ідей. Вас може зацікавити тема фінансів, інвестицій чи спільних ресурсів. Терези. Обставини тижня допомагають розкрити секрети чи маніпуляції. Посилюється ваша проникливість, що дає змогу виявити таємні мотиви інших людей. Тиждень сприятливий для аналізу фінансів та планування бюджету. Скорпіон. Будьте уважними у спілкуванні. Слова можуть мати більший вплив, ніж ви думаєте. Станьте ініціатором серйозних розмов. Обставини тижня допоможуть розібратися у прихованих мотивах та дійти істини. Стрілець. Обставини тижня сприяють започаткуванню нових проєктів, особливо пов'язаних з технологіями, соціальними ініціативами та креативними рішеннями. Сприятливий період для вироблення нових стратегій. Козеріг. Гарний час для роботи над собою, пошуку внутрішніх ресурсів та переоцінки цінностей. Емоційні зв'язки зміцнюються, з'являється душевна близькість у стосунках із родичами. Водолій. Це час, коли енергія оновлення та стратегічного планування допомагає закласти основу для довгострокових цілей. Тиждень принесе вам заряд сміливості та рішучості, особливо в особистому житті. Риби. Використайте свій магнетизм та психологічну силу, щоб надихати оточення. Енергія тижня посилює вашу здатність знаходити вихід із складних ситуацій. Це чудовий час для встановлення гармонії. Побачимось!